На горі трава зелена, я тополя біля глена.
І любі друзі, велика вам дяка за це, за увагу до моєї творчості. Дякую вам, дякую вам, дякую вам за те, що ви пам'ятаєте мої пісні і співаєте їх. Дякую вам за це. Дякую.
Легенда української музики. Помер видатний композитор Ігор Поклад. Про це повідомляє його дружина Світлана. Володимир Зеленський та Юрій Рибчинський реагують.
Поклад є один із геніїв української музики. Людина, яка створила цілу епоху, пісенну епоху.
Про особисте життя, окупацію, останні дні та творчий шлях митця почуєте у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Світ кришталевий світ.
Пішов із життя український композитор, автор музики і лауреат державних нагород Ігор Поклад. О 4:24 ранку середи 9 липня про смерть Ігоря Поклада повідомила його дружина Світлана. От і все. Любила, люблю і любитиму завжди. Помоліться за Ігоря Дмитровича, будь ласка, за його безсмертну душу, написала жінка у своєму Фейсбук. Більше інформації про трагічну подію поки немає.
Ми познайомилися з Ігорем, це судьбоносна була така зустріч у нас на Хрещатику 26. Він студентом був консерваторії, я був студентом університету. А потім так вийшло, що він закінчив консерваторію, я закінчив університет, і нас обох забрали служити в ансамбль внутрішніх військ України. А потім як загуло, і вже дикі гуси пішли, і чарівна скрипка, і наречена, і зелен клин.
Про смерть Ігоря Поклада і написав поет Юрій Рибчинський. Пішов у засвіти мій найдавніший друг і найталановитіший співавтор, геніальний композитор Ігор Поклад. На жаль, пішов. Але допоки житимуть його пісні, він завжди залишатиметься серед живих. Допоки звучатимуть його мелодії, він буде з нами і серед нас. А його творчий дух десь за обрієм разом з ангелами небесними. Президент України Володимир Зеленський також вшановує пам'ять маестро. Національна легенда, наш герой, наш Ігор Поклад. Він той, чиї пісні чули мільйони людей. І для українців різних поколінь світлі моменти життя часто пов'язані з його творчістю. Все своє життя Ігор Поклад присвятив українській музиці, пісням, музичним виставам, творам до українських фільмів. Народжений у Другу світову війну, пережив повернення зла вже у 2022-му. Сьогодні Ігор Поклад пішов із життя, але його дикі гуси, чарівна скрипка та кохана назавжди залишаться з нами, як і пам'ять про видатного композитора та українця. Мої щирі співчуття родині видатного митця.
Що, на вашу думку, може пришвидшити перемогу?
Я думаю, що наші війська, вони і так ініціатива на їхньому боці, але той подлець все більше і більше закупає зброї. Весь світ каже, що Україна переможе. Так і надіємося всі ми.
Сонце і небо.
Обраницею Ігоря Поклада стала вчителька російської мови та літератури на ім'я Світлана. Вони познайомились ще під час її навчання на другому курсі. На той час прізвище Поклад вже було добре відоме, хоча сама Світлана помилково вважала, композитор значно старший за свій вік. Перше побачення відбулось на матчі київського «Динамо», куди Ігор запросив дівчину. Однак після цієї зустрічі їхні шляхи розійшлися майже на десятиліття. Лише наприкінці 80-х вони знову зустрілись і відтоді почали будувати спільне життя. У певний період Світлана жила за кордоном, але після розпаду Радянського Союзу повернулась до України. З того часу подружжя залишалося разом та не розлучались більше ніколи.
Коли мене питають, що було найстрашніше, я згадую саму першу ніч, оту саму першу, коли ми почули перші вибухи. Тобто нас в тому підвалі було 11 чоловік.
Під час повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році Ігор Поклад разом із дружиною Світланою пережив окупацію Ворзеля. Це за 8 кілометрів від Гостомеля.
Коли вже почався Гостомель, а він неподалік від нас, ми зрозуміли, що це ненадовго.
Вони провели 2 тижні в підвалі під постійними обстрілами, без електрики, води та їжі. Їм вдалося вижити завдяки волонтеру Константину Гудаускасу, який вивіз їх із зони бойових дій.
Ой, ой, мой хороший.
Не бойся.
Ой, я не боюсь, я не боюсь.
Так. О, Боже, как нам это все сделать?
Ага. Ну, русские же стоят там. Кацапы. Не, они выпускают людей. Я вывозил уже, вот девочку с Бучи вывозил. Так что...
Мы с вами встречались, да,
Нет, мы вряд ли. Ну, я вас, конечно, знаю. Я просто... Дмитрий Гордон вчера обратился ко всем, кто может вывести вас. Вот. Его супруга сегодня позвонила, говорит, пожалуйста. Вот. Ну что, ребята, в Киев, в Киев, в Киев. Давайте тогда помолимся, попросим Господа.
Нас врятували. Коли ми побачили вже в Гореничах наш український прапор, ось тоді я заплакала.
У липні 2022 року родина Покладів повернулась до Ворзеля. Вони одразу почали відновлювати будинок і доглядати сад, який зазнав значних пошкоджень під час окупації. Згодом Світлана Поклад видала книгу «По той бік роялю», у якій розповіла про життя Ігоря Дмитровича, його творчий шлях, коло друзів і особисті історії, зокрема й про жінок, які відігравали роль у його житті.
Як пережити війну?
Легше.
Легше, ну не знаю. Спілкування з товаришами, з друзями, вечірки, посиділки всевозможні. Бути в спільноті якійсь, а не одиноким. Вірю в нашу Україну. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Майбутній український композитор з'явився на світ у місті Бішкек. Мати з ранніх років підтримувала його музичні здібності.
Он оставил рояль, открыл крышку и начал подбирать эти песни. Техники никакой, только душа. Только душа.
Після закінчення Другої світової війни родина оселилась в Україні, де Ігор Поклад навчався в школі в Тернополі. Та у 1957 році здобув освіту за класом фортепіано. Того ж року Ігор Поклад вступив до Київського музичного училища імені Глієра, обравши історико-теоретичне відділення. Паралельно з навчанням він працював концертмейстром. Саме в цей період розпочався його творчий шлях. У співпраці з Борисом Олійником з'явилась перша спільна композиція «Пісня не заблукає». Згодом Поклад продовжив освіту на композиторському факультеті Київської державної консерваторії. За словами дружини композитора, перше визнання до Ігоря Поклада прийшло з піснею «Зелен клен», яка стала початком його популярності.
На горі трава зелена, я тополя біля клена.
Згодом з'явилися інші відомі твори, зокрема «Наречена», «Чарівна скрипка», «Дикі гуси» та чимало інших.
Ой, не біжи, вода, так швидко, шепоче її блакит.
Варто також зазначити, Ігор Поклад був засновником вокально-інструментального ансамблю «Мрія» та очолював його як художній керівник. У 1968 році Поклад припинив керування колективом через службу в армії. Там він познайомився з поетом-початківцем, а згодом метром української пісні Юрієм Рибчинським, разом із яким створив кілька широковідомих хітів.
Я его учил писать песни, чтобы концы фраз были тут открытые гласные, чтобы не только в запеве рассказывать историю, а припев должен быть ярким, смачным и повторимым.
Скрипка грає, серце грає, наше літо догорає.
Через 5 років Ігор Поклад розширив свою творчу діяльність, спробувавши себе в театральному мистецтві. Він став автором музики до десятків мюзиклів та оперет. Зокрема, працював над продовженням відомої музичної п'єси «Весілля в Малинівці», а наступною значущою роботою стала «Конотопська відьма». Водночас сам композитор згодом назвав своєю найбільшою творчою помилкою відмову від участі у створенні фільму «У бій ідуть лише старики». Окрім театру, Поклад активно працював у кіно та анімації. Він написав музику до низки популярних стрічок, серед яких «Енеїда», «Як козаки наречених визволяли», «Як козаки у хокей грали», «Балаган», «Обітниця» та багато інших.
Творчість Ігоря Поклада була надзвичайно різноманітною, і його вагомий внесок у культуру заслужено відзначено численними державними нагородами, такі як лауреат Шевченківської премії, народний артист України, Герой України та національна легенда України.
Керувати піснями я не можу. Вони самі керують. Якщо люди люблять це, їм подобається це, вони будуть співати і співати незалежно від мене. У кожної пісні своя дорога, своє життя.
То кохання гасне зірка.
Зараз ви взагалі продовжите писати музику?
Поки що ні. Так трошки мене з руками погано стало.
Мій шлях у музиці підійшов до кінця. Нехай і створюють, і слухають інші. Мені й співу солов'я, що сидить на магнолії поруч з хатою, досить. Це сьогодні моя музика, зізнавався маестро Ігор Поклад.
І любі друзі, велика вам дяка за це, за увагу до моєї творчості. Дякую вам, дякую вам, дякую вам за те, що ви пам'ятаєте мої пісні і співаєте їх. Дякую вам за це. Дякую.